Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Сьогодні буде, можна сказати так, чоловіча територія. Дуже багато всього привезли, навіть є, бачите, багато товару, де ще усе не розложено. Тому буду показувати, старатися, щоб було з цінами. Дещо з цінами, якщо не буде, то, звичайно, буду пробивати на сканері. Так, тут набір полірування для авто, поліролі для пластику в автомобілі, шампунь, а точніше це йде концентрат, дуже хороша штучка, розводиться 1 до 100. Бачите, написано ж концентрат. Даєте ковпачок на літр води. 49 гривень коштує. Так, це у нас йде полірування фарб, спеціальний засіб, 99 гривень. Це також мийний концентрат, 169 гривень. Також його треба розподіляти. Просто нанесли на автомобіль, зачекали і водою змили. 169 гривень. Вогні ходові 55 гривень. Тут в нас іде ліхтар стоп до цього, як він, ровера, до велосипеда. На батарейці він іде, кріпиться, і ви вмикаєте його, коли зупинилися. Це дуже хороша штучка, тому що це ваша безпека насамперед. 199 гривень. Хочу вам подякувати, величезне дякую за коментарі і за ваші вподобайки також я вам дякую. Так, це у нас стрічка автомобільна, неонова, світиться різними кольорами. 199 гривень, 3 метри. Це у нас ідуть такі рукавички автомобільні, але мені здається, вони більше для цього, для велосипедистів з підсвіткою. Так, і тут у нас комплект тримачів для номерного знаку 99 гривень. Очищувач карбюратора 300 грамів 88 гривень. Якісь ще є по 129 два види. Тут очищувач для салону автомобіля, пінний, спрей силіконовий 99 гривень. Також ось такі ще є великі очищувачі 650 грамів для салону. І також вже йде щіточка ось така. Тобто набризкали і щіточкою розподіляєте піну. Так, зараз проб'ю ціну.
Ось такий, це також іде концентрат для лобового скла. Розводиться у воді антимошка 49 гривень. Так, ось такий набір торцевих головок 199 гривень. Рукоятка з насадками. Так, ціна 119 гривень. Ось такий багатофункціональний ключ. Сьогодні у нас таке, бачите, окреме відео. Чоловіча територія, можна сказати, 99 гривень. Залишайте коментарі, якщо вам сподобалось таке відео, чи ви хочете бачити на каналі такі подібні огляди. Залишайте в коментарях, буду вам дуже вдячний. Ножиці по металу.
А щоб тобі було зручніше, українські товари в Аврорі мають спеціальні позначки цінника та отримуй 5% кешбеку, коли купуєш ти рахуватися карткою Віза від А-банку.
Тримач магнітний для зварювання 84 гривні.
Позначкою на ціннику підтримуй українське. Купуй свій додаток А-банку та реєструй за кілька хвилин. Швидкокаса – це каса самообслуговування. Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога,
Роботу, а ми шукаємо продавця-консультанта. Ідеальне будь-якій вам відомій батарейці.
Ого, як довго! От якби стати акторкою.
А круто було б стати актором.
У тебе точно колись виникали подібні думки. Вітаємо! Зараз ти безпеки. І ще трішечки, щоб помилуватися радісним шопінгом наших покупців.
Стануть твоїми. Хочеш подивитися, що всередині у спеціальний бокс на пакувальному столику. А якщо хочеш дізнатися,
Так, давайте подивимось на ці товари для рибальства, для рибалки 249 гривень. Так, це катушка під різні вудилища 149 гривень. Сигналізатор кльову 169 гривень. 29 гривень садок рибальський. Снасть риболовна 39 гривень. Набір снастей в упаковці 3 штуки 19 гривень. Підставка для водилища телескопічна 29 гривень набір для бойлів. Тут стільки всього багато, що я навіть сам не можу розібратися, що тут ще є. Котушки ще бачу. А, котушки ми з вами дивилися. Так, оцей набір фідерних годівниць.
Так, ну, шнур рибальський тут, мені здається, 1, 14, різні міліметри, так. Всі по 99 гривень. Воблер 39 гривень, бачу, по 39 гривень. Так, волосинь рибальська 29 гривень. 29 гривень <laughs> макуха соняшникова, кукурудза. Снасть рибальська 39 гривень. Дуже голосно грає музика, мене вона збиває з пантелику, взагалі збиває з пантелику. Так, ну що, тут майже ми все пороздивлялися, можна тільки ще поритися <laughs> в ящику, знайти щось нове, тому що не встигають все витягнути, все порозкладати. 69 гривень органайзер для риболовних снастей. Хотів сказати, що серйозна каністра, але за рахунок, тому що вона не маленька, а маленька, хотілося б більшого розміру. Скільки тут на скільки 5 літрів, мабуть, чи скільки вона йде. Да, 5 літрів, 499 гривень. Так, набір ось таких свічок 169 гривень, 4 штуки в наборі. Набір запобіжників по 14 гривень. Індикатор автомобільний запобіжники, тут трішки більший, 29 гривень. Клей двосторонній 119 гривень, ось така штучка. Термометр 179, ось такі 34. За ці термометри, до речі, писали дуже багато в коментарях, що вони показують неправильну температуру. Ну, я бачу, тут правильно стоїть 24 градуси, навіть трішки більше, 26, а тут також, ну, всі різно <laughs> показують, бачу, цей 24. Добре. О, ось такий у мене точнісінько такий був. 25, 26, 27 градусів. Думаю, правильно. А тут скільки? Тут, от бачите, тут вже неправильно показує. Хто звідки знає, скільки градусів. Треба, мабуть, купляти трішки дорожчі градусники. Так, добре. Так, мультиметр 249 гривень. 249 гривень. Це розгалужувач до прикурювача автомобільний. Можна підзаряджати дещо. Так, це у нас така щітка йде спеціальна для цього. Скільки вона коштує? Ого, як же ж вони сюди запхали? Для шліфування 24 гривні. Манометр для вимірювання тиску в шинах 44 гривні.
Паяльник електричний 99 гривень. Хотів сказати, що це за ціна на паяльник 19 гривень, а це якісь були компаси на блістері. Усі порозбирали. Ну і в Аврорі дуже-дуже великий вибір оцих всяких ароматизаторів, аромаосвіжувачів в авто по 29, по 27, по 19 гривень. Краще оцей взяти. От дійсно купіть оцей, він на дуже-дуже довго вистачає. І аромат дуже сильний, 27 гривень. Розмовляю сам з собою. Камеру не ввімкнув. 27 гривень ось такий клей сапожник для ремонту взуття на основі каучуку. Епоксидний клей, тут 100 грамів і ціна його 69 гривень, 100 грамів. Не знаю, чи ці клеї хороші. Якщо в мене щось потрібно, то я купую цей, знаєте, маленький клей за 10 гривень. 34 універсальний, професіональний в тюбі. Ну, відкривати не будемо упаковку. 129 гривень мультиметр. Не знаю, як по якості. Зараз ціну проб'ю. 849 гривень компресор. Так, якщо вам потрібна рамочка для автомобільних номерів, вона вже йде з кріпленням. Так, щітка для склоочищувача. Безкаркасна. Навіть таке вже є в Аврорі. Так, респіратор. Отакий вже справжній, серйозний. 129 гривень. Пістолет самоклеючий. Самоклеючий. <laughs> Сам клеїть. Якщо руку приложити. 88 гривень. Стержні по 19 гривень для ось цього пістолета. Так, давайте подивимося, що по замкам 69 гривень. Ну, деколи не встигають міняти ціни, може навіть деколи щось із знижкою бути. Так що, якщо заходите в Аврору, можете пробивати ще товар на сканері, тому що цінник може бути не поміняний. 99 гривень це вже більший. Так, ключ тріскачка 189 гривень. Рулетка 149 гривень на 10 метрів, 59 гривень на 5 метрів. Дивіться, які лищата маленькі. Слюсарні, 149 гривень. Такі мацюпоньки, щось підточити, заточити, 149. Так, набір маленьких таких невеличких шпателів. Так, ціна 49 гривень за 3 штуки. Так, скільки цей набір? 119? Да, 119. Так, ось такий будівельний набір. Лезо вже входить в комплект. Ціна 99 гривень.
Викрутка багатофункціональна. Дивіться, 10 в одному. Перший раз таку бачу. Цікаво, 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 цікаво. Вже в тубусі йде. Набір свердл по металу 5 штук 109 гривень. Ось такі по 69 по дереву. Да. Так, для перфоратора 24 гривні. Набір насадок 55 гривень. Свердла по металу в наборі 10 штук 139 гривень. Набір головок торцевих 99 гривень і ключ для патрона 34 гривні. 69 гривень. А бачите, цінник не поміняний, стоїть 49. Хотів сказати, така ціна дешева. Так що все перевіряйте в Аврорі на сканерах. 24 гривні щітка металева. Ай, я ж вколовся. Так, по металу. Так, щітки по 29 гривень. Навіть є степлер 149. 22 гривні. 22 гривні середня. Стрічка клейка алюмінієва 34 гривні. Стрічка клейка двостороння 34 гривні. О, ця штука класна. Так, скільки вона коштує, цей зарядний пристрій? Ну, хочу ціну 649 гривень. Був 749. Ну, от зараз можна зекономити 100 гривень на цьому пристрої зарядному. Так, тут у нас лак універсальний, мастило багатофункціональне. Тут всього дуже багато. Емаль ґрунтова 77, емаль універсальна 84, клей монтажний 64 гривні 200 грамів, герметик акриловий 99 гривень і піна монтажна 169 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, хто пише, і дякую вам за вподобайки. Ось такі з'явились ліхтарі на поличках магазину Аврора. Це, можна сказати, новинка, тому що я їх не бачив. 109 гривень з ручкою на 4 режими. Світить до 3 годин, здається, да? А, час активно, да. Час світить до 3 годин. Час заряджання до 4 годин. Так, якщо я не помиляюсь, такий ліхтар зараз має бути зі знижкою. Да, 179 гривень. Бачите, зараз він 179, був 249. Але ціна не поміняна, тому потрібно перевіряти цінники. Давайте подивимося, який він насправді. Так, ось такий він має вигляд. В такому може світити положенні. І ще зараз я відкрию, тому що мені тяжко однією рукою. І коли ви ось так відкриваєте, він автоматично включається ось тут зверху в такому положенні.
59 гривень ось такий ручний ліхтарик на батарейках. 39 гривень ліхтар світлодіодний з ручкою. А це у нас ідуть ліхтарики з USB-зарядкою ручні. Я скажу, вони деколи такі маленькі, але світять дуже потужно. 64 гривні, здається, такий маленький, але потужний. Зі знижкою лампа з акумулятором. До речі, теж класна штука, 99 гривень. Це найнижча ціна, яку я бачив. Можна в патронні, да, заряджаєте, а потім викручуєте оцей, ну, зараз я вам покажу. Можливо, всі з нею знайомі, а я так думаю, <laughs> що комусь новинка. Ось такий в неї вигляд. Так, ось така насадка входить ще сюди в цю лампу. Зараз я закручу сюди. Ось я закрутив, можна її підвісити, є спеціальний гачок. І натискаєте, світить дуже яскраво. Так, чому не натискається? Що таке? Погано закрутив. І ось так вона світить дуже яскраво. Ну, тут просто світло. Якщо вимкнути світло, вона дуже яскрава. Матова, правда, але світить яскраво.
Дружній колектив. І це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку і не
Так, це також така цікава штука, там більше для молодь. Молодь купує на USB зарядки з пультом керування. Це така продовгаста лампа, як на малюнку, відкривати не буду. Світиться в різних кольорах, можна зробити світліше, темніше. Так, і ціна такої лампи настільної 169 гривень. Світильник накладний, кріплення вже входить, від батарейок працює. Також можна на батарейках і від датчику руху, мабуть. Так, хочу ціну пробити 49 гривень, подовжувач вилка з патроном. Штурмовик випустив багато усіляких штук. Так. Де? Сигнал равлик. <laughs> Дуже як посигналить. Автомобільний пилосос 399 гривень в коробці. Подовжувач 179 гривень. Ще одна така новинка від Штурмовик торгової марки. Важкенький.
449 гривень. Ну, в Аврорі зараз багато різних ліхтариків, і налобні, і такі ручні. Так, бачу, в акції 59 гривень ось такий ліхтарик світлодіодний на магнітній основі. Так, ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, на головне мирного неба, спокійного дня. Сподіваюсь, все гаразд у вас. І до зустрічі в наступних відео.